Всім привіт, всіх вітаю, доброго дня, всім мирного неба. Вітання з Закарпаття вам. Що ж, в нас сьогодні вже п'ятниця. Вчора я не знімала нічого, але в мене була робота, я вам сьогодні покажу. І трошки така уставша була після томату, я вам скажу, що сил не було. Ну так, до обіду такого нічого не робила, їсти зварила. А, я в Берегово вчора їздила. Ні. Вчора не їздила нікуди, то позавчора їздила в Берегово, зранку поїхала в місто, скупилася, що мені треба було, потім прийшла додому, їсти зварила, хлопців накормила. І після обіду від 1:30 до 4 годин ми мололи помідори. Прийшла сусідка, жінка, допомогла мені трошки, бо дочка працювала. Так що до 4 годин ми мололи помідори, справилися, і десь 6:30 я почала розливати. Було в мене 4 відра, бо там 2 відра то було жовті і сливки. Сливки я віддала тут нашим хорошим знайомим. Вони дуже хороші люди, як кажуть. Тим не шкода і не жаль. А жовті осталися, ми так їмо, а всі червоні я перемолола. Намололи ми одну таку велику, зараз я вам покажу, щоб не розказувати багато. Отаку велику каструлю, не знаю, 20 літрів, навірно, може 25, точно не знаю, не буду брехати. І вийшло в мене 28 півлітрових банок. Я ставлю банки півлітрові, то мені зручно. На борщ, на все, на голубці півлітрову банку висипав і не остається, не пропадає. Так що так. Але сьогодні була, бо тут у мене сусідка просила помідори, щоб я їй продала. <clears throat> Пішла сьогодні їй назбирати кілограм помідор, там вже уйма. Так що мені з понеділка знову треба братися <laughs> до помідорів, треба знову томат варити. Так що так. Ну, а це от я розлила, ще в подвал не понесла ці помідори, цей томат, то есть. 28 банок у мене вийшло помідор. Томату, то есть не помідора, а томату. Там ще огірки, але огірків у мене знову зав'язалося, я назбирала одне маленьке відерце, так що треба буде знову щось з ними робити. Я вже їх не хочу дуже і закладувати, але що робити? Якщо Бог дає, треба з ними щось робити, бо в когось нема, хтось купляє за великі гроші, а в мене, можна сказати, Задар є. Так не задар, я, звісно, з ним працювала, але все рівно, от дивіться. Отут, ну тут зверху трошки помідорів, а це от таке відро, отаке, це огірки. Ну тут є трошки великих таких на їсти на салат, а всі остальні то буду закручувати, що робити. Нехай стоять. На другий рік хто знає, чи будуть, чи не будуть, так що треба крутити. Банки ще мені треба піти в підвал. Які закрутки такі старі вже, то повиношу, повисипаю, помию банки і буду наново <laughs> крутити вже цей, вже щось нові свіжі закрутки. Оце я назбирала відро. Там кілограм 300 грам я продала, а це осталося. Ну нічого, ми поїмо. У мене щось барахлить соковижималка, слухайте, щось почала диміти, так що я вже домалювала половину такою ручною соковижималкою. Не знаю, що сталося, але щось недобре. І я так і не успіла двір поприбирати. Сьогодні буду прибирати двір. Думаю, дасть Бог, буду мати сили. Я вчора в сусідки там полола. Слухайте, там такі джунглі. Я потім піду покажу вам. В неї вони виїхали в Німеччину, але за цим нема кому дивитися, так що я вже думаю, стану по полю, зроблю там порядок у дворі, бо то страх, що там робиться. У мене всі квітки пропали. Я вже насадила от таких. Так що з цими закрутками, з цим городом я не маю часу і за квітками подивитися, так що всі квітки пропали. І ця пропала. Тут я вже такі посадила. І тут пропала. Я теж посадила. Ой, все треба робити, а часу нема. Ну нічого, вже буду зараз більше вільна, вже на городі там нема багато полоти, так що буду за квітками дивитися, вже якось щось буду з ними робити. У мене оця квітка буде цвісти, так що буде красота. Ну що ж, якось так у нас. Ще вам потім буду щось знімати, а зараз йду трошки поїм. Я собі пожарила картошки, йду щось трошки поїм. Песик наш, жарко йому. Я тут збиралася збирати помідори, а не відро. Позвонив чоловік, що Його друг спитався, чи є в нас помідори, сливки продати. Каже, що збирай всі, він купив всі і чорні, і червоні, які є. Так що йду позбираю скоренько, бо після обіду приїдуть за помідорами. Помідор вже багато знов. Треба буде збирати томат варити, а сливки хочу продати. Ну, я думаю, копійка не завадить нікому. Так що тут ще буде сливок. Останні всі, які остануться потім, то вже собі ще буду крутити. Так що беру, йдемо, беремося до роботи. Помагайте мені збирати врожай. Ну що ж, позбирала я сливки. Тут всякі, і червоні, і чорні, і трошки жовтих. Коротше, казав той чоловік, що йому всі підійдуть. Всі разом позбирати. Так що такий ящик повний. Ну, не знаю, скільки кілограм треба буде переважити. Що зараз несу додому, переважу і буду знати, скільки кілограм. Ну, там ще сливок багато є, так що ще, дивіться, ще буде. І мені, якщо буде погода, дозволить і чорних. Просто треба мені буде вечором прийти, попідв'язувати трошки, бо вони вже порозлягалися, ті, що високі. А сливок ще буде. Ще буде і нам, і всім. І тут ще, дивіться, скільки зелених на кущі. Якби був дощ, то воно б все доспіло. Ну нічого, і так добре. Богу дякувати є. Так що йду я, бо тут оси так літають, слухайте, що то капець, а в мене алергія на них. Так що йду подальше від біди. Ну що ж, йду далі щось робити. Ну що ж, 9 кілограм. Не так і погано. Ну, є всякі, є і більші, є і така сливка є, і така сливка є, і така сливка є, всяка є. 9 кілограм. Я думаю, прекрасно. З такого малого клаптика, як я посадила. Купила я, була в місті, коли їздила в Берегово, такі мішки, сітки такі на 20 кілограм. Отакі. Хочу посортувати цибулю, крупну віддільно, мілку віддільно, фіолетову віддільно, жовту віддільно. Це я маю сьогодні зробити, бо вже тут треба скоро дрова ставити. Вона ще тут цибуля лежить, так що беру, треба мені от до вечора це все зробити, а потім ще піти там до сусідки, де я її прополола клумбу. Треба ту всю траву поносити, поприбирати. Так що я хазяйка на два двора, можна казати. Ну що ж, давайте щось будемо працювати, не тільки говорити.
Ну що ж, друзі, цибуля в нас вже перебрата, тут вже чистота. А стільки в нас цибулі. Коротше, вийшло жовтої, ну там і кругла, і довга, 4 мішка з половиною. І фіолетової 2 мішка. Так що 6,5 мішків цибулі в мене є на зиму. Це мішки по 20 кг. Ну, дві отакі відра я. Це відро 12-літрове. Дві такі відра я сипала в мішок, сітку. Ну, не знаю, важити не важила, ну цибулі хватить, я думаю. Слава Богу, цибулі є. Так що так, з цибулею я розібралася. Поки нехай тут стоїть, будемо складувати сюди дрова, то заберемо. Поки нехай тут стоїть. Тут і сквозняк трошки є, і тінь. Сонце не пече, нехай тут вона суха, нехай стоїть. Так що, слава Богу, одна робота вже зроблена. Зараз йду до сусідки, там поприбираю, траву поношу. Покажу вам, яка там гора. Та й все. Ну, тут я наполола, тут під сусідською хатою, все її виполола чистенько. Там поскидувала, то хочу прибрати. І тут ще отут все виполола, цю клумбу. Ось тільки я наполола. Це все теж хочу прибрати, поносити туди взад. Нехай вже буде чисто. Так що я співаю і вдома, і по сусідам, <laughs> всюди.